І хочу вам сказати, що у нас дійсно відбулася чоловіча розмова. І кожен з тих, хто не голосував, він давав пояснення, з ним відбувалася розмова. І одне з ключових питань, яке ставилось, чи надалі ця людина, кожен з тих, хто не голосував, чи він буде дотримуватись рішень щодо іншого, чи того чи іншого голосування. Всі підтвердили свою готовність голосувати разом з фракцією. Кожен з них назвав вагому причину, чому того дня він не зміг бути. Бо я нагадаю, кожен з тих людей поставив свій підпис під письмовою вимогою про відставку уряду. Їх просто фізично не було. Не було Андрія Шевченка, який перебував на ОБСЄ по дуже поважній причині, бо там розглядалось питання підтвердження його повноважень. Але незважаючи на те, що в кожного з тих людей були вагомі причини, було прийнято загальне рішення винести кожному догани. І прозвучала думка, що на таких відповідальних голосуваннях треба відкидати в бік хворобу, треба відкидати в бік будь-які закордонні відрядження, навіть якщо то і делегації важливі, бути на місці і голосувати. Тобто
Ви гадаєте, як ваші колеги по фракції, яких у ЗМІ, я маю на увазі інших трьох-чотирьох депутатів, називали потенційними тушками, вони налякались тепер?
я підтверджую, що фракції «Батьківщина» кожен з тих людей, які не голосували, не голосували по поважній причині. І тому мова про якісь потенційні тушки, я думаю, не може йти. Буквально кілька годин тому на фракції я чув кожного з них і бачив кожного з них, і кожен з них запевнив, що його голосування, як і були до того, до речі, так і надалі будуть голосування згідно рішення фракції, і те, що їх не було, в кожного була поважна причина.
Гаразд.